Добрий день, шановні глядачі. Це я, Мирон, і це перше відео з того часу, як я пропадав десять місяців. Мій останній ролик вийшов десять місяців назад. А припинив я знімати, тому що не було вже що знімати. Але за десять місяців в мене багато ще з'явилося цікавого, тому я хочу далі знімати відео для вас, мої любі глядачі. І перше відео, як ви здогадалися, буде про мою кімнату. Вона значно змінилася з того часу, коли я знімав першу частину моєї кімнати. Якщо хтось дивився, то нічого страшного. Ось моя кімната. Вона вже змінилася. До речі, якщо ви хочете подивитися, як виглядала моя кімната десять місяців назад. А ні, я ж не десять місяців назад. Ну, коротше, якщо ви хочете побачити е, першу частину, тобто мою кімнату, тоді заходьте на мій канал, який називається Мирон Белявський, бо мене так звати і це моє прізвище. І там, може, ви знайдете перш... моє відео про мою кімнату. А зараз приступаємо до відео. Це обої такі. Такі обої. Яхти такі. Мені просто подобаються яхти з майбутнього. Ось такі яхти будуть в майбутньому. Дивіться, тут навіть басейн і вертольот є. Це один корабель. Це теж. Це кораблі тут. До речі, е, якщо вам цікаво, який це корабель, оцей, або ви маєте здогадки, як називається цей корабель, тоді пишіть в коментарях, як називається корабель. Подивимося, скільки таких назбирається. Ну, а зараз будемо дивитись далі, що тут змінилося. Це моя піраміда з лего-конструктора. Там тисяча чотириста сімдесят шість деталей. І я склав, ну, коли ще були канікули, то я склав все це за чотири дня. чотири дня. Далі тут е, йдуть мої книги. Такі книги.
Такі книги. Тут у нас магнітний конструктор. На наступному відео я вам покажу, що це, що всередині цієї коробки. Але я думаю, підказку ви вже знаєте, що це магнітний конструктор. Це у нас електронний конструктор тут в мене. Це у нас, я поки що теж не буду казати. Це у нас тут фігурки, які треба відкопувати частини і потім е, з'єднати все в одне ціле. Це е, розумна гра. Це у нас е, де зберігаються картки А Т Б Арена. Я вже про них відео знімав. Це у нас, е, це, до речі, ну, я не пам'ятаю приблизно, як воно називається. Ну, воно називається, а, згадав, воно називається скрітчери. А це, я не знаю. Ну, це просто для того, щоб цей дракончик запустився. А детальніше про це теж розкажу на наступному, на наступних відео. Це у нас Кейт. Це у нас ще теж ще одна гра. Далі тут у мене ось турнік, піаніно. Я вже з ним все одно не граю. Тут, тут на цьому столі я роблю уроки. Це у нас фігурки тут такі. А тут у мене олівці та статуетка. Олівці, фломастери та статуетка. Тут у нас крісло. Можна собі тут сидіти, читати книгу. Тут на другому поверсі ліжко. Якщо ви дивились першу частину моєї кімнати, то, напевно, подумайте, куди поділося моє ліжко, яке тут було на цьому місці. А я вам скажу, чому е, зараз ліжка тут нема. Бо тому, що я захотів, щоб моє ліжко було тут, на, як на другому поверсі. Бо, вон, бо це щось таке надзвичайне, класне. Це сходинки, піднімаємось наверх. Тут картина така. Ракушки ось. А це у нас моє ліжко. Це у нас е, мій ночник. Ось мій ночник. Я про нього теж розкажу на наступному відео, що він вміє цей місяць. Що вміє цей місяць. А зараз ми спускаємось.
Тут у нас краєвид такий. Краєвид такий. Тут у нас, до речі, ще конструктори, аж три. Мені їх на день народження подарували. Коли мені виповнилось десять років. Це тоді, коли я ще не знімав відео. Я вже, до речі, в четвертому класі. Тут такий глобус. До речі, цей глобус може світитися. Я про нього теж е, трохи пізніше розкажу. Ну, не розкажу, а покажу, як він світиться. Але це буде вже, як ви здогадалися, в наступних відео. Ну, і відео вже підійшло до кінця. О, до речі, я дуже хочу, щоб до кінця вересня в мене було сто підписників. Наразі їх в мене тридцять дев'ять. І якщо на цьому відео не збирається, ну, якщо в мене буде сто підписників, а якщо на цьому відео не збирається п'ятдесят лайків, то я випущу всі ці відео, про які я казав. Випущу про цю коробку, що в ній всередині, про місяць, світильник, про, про ночник, про цей глобус, ну, про все. Ну, і на цьому відео закінчилось. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.